Оформлена оперативна заявка на вивід в ремонт приєднання П1 секції ЦС-200. І згідно цієї заявки видано наряд на виконання робіт по ремонту вимикача А37 приєднання П1. Необхідно провести підготовку робочого місця і допуск згідно цього наряду. Проводжу цільовий інструктаж. При підготовці робочого місця, а також розбиранні схеми приєднання П1 необхідно користуватися електрозахисними засобами, діелектричними рукавичками, захисною каскою, захисною маскою, а також показчиком напруги до 1000 вольт. Перед цим їх необхідно обов'язково перевірити на цілісність, справність, а також вони мають бути випробувані.
Перед використанням електрозахисних засобів допускач перевіряє їх справність, цілісність штампу випробування. Справність показчика напруги перед застосуванням слід перевіряти або за допомогою призначених для цієї мети спеціальних приладів, або наближенням до струмовідних частин, розташованих поблизу, які явно перебувають під напругою. Діелектричні рукавички перед застосуванням необхідно перевірити на відсутність них проколів скручуванням їх у бік пальців. Підготовка робочого місця включає проведення необхідних вимкнень і вжиття заходів щодо запобігання помилковому або самочинному увімкненню комутаційного апарату, вивішування заборонного плаката на ключ дистанційного керування комутаційного апарату. Перевірка відсутності напруги перед розбиранням схеми приєднання в електроустановках до 1000 вольт із заземленою нейтраллю виконується двополюсним показчиком напруги як між усіма фазами, так і між кожною фазою і заземленим корпусом обладнання або заземлювальним провідником. Розбирання схеми приєднання в ремонтне положення з використанням електрозахисних засобів. Необхідність використання захисних засобів обумовлена небезпекою ураження електричним струмом та електричною дугою. Вивішування заборонного плакату «Стій напруга» на електрообладнанні поруч із робочим місцем, яке залишилося під напругою. Вивішування плакату «Працювати тут» на обладнанні, на якому буде виконуватися робота згідно наряду. Забороняється змінювати передбачені нарядом розпорядженням заходи щодо підготовки робочих місць.
Керівник робіт перед допуском повинен з'ясувати у допускача повноту виконання заходів щодо підготовки робочого місця. Після цього керівник робіт повинен перевірити підготовку робочого місця особистим оглядом разом з допускачем. Допуск до роботи за нарядами та розпорядженнями слід проводити безпосередньо на робочому місці. При допуску бригади допускач повинен перевірити, чи відповідає склад бригади вказаному у наряді або розпорядженні. Перевірку слід проводити за іменними посвідченнями. Провести інструктаж, ознайомити бригаду із змістом наряду, розпорядження, вказати межі робочого місця і підходи до нього, показати найближче до робочого місця обладнання та струмовідні частини приєднань, що ремонтуються, та суміжних приєднань, до яких забороняється наближатися незалежно від того, перебувають вони під напругою чи ні. Бригаду, крім допускача, повинен проінструктувати керівник робіт щодо безпечного проведення робіт, використання інструменту, приладів, механізмів та вантажопідіймальних машин. Без проведення інструктажу допускати бригаду до роботи забороняється. Підготовка робочого місця, проведення інструктажів та допуск оформлюється підписами допускача та керівника робіт в таблиці 4 наряду і зазначенням дати та часу. Цільовий інструктаж членів бригади проводиться під час первинного допуску і оформлюється в таблиці 3 наряду. Такий самий порядок оформлення цільових інструктажів повинен бути і в разі введення до складу бригади нових працівників. Допуск до роботи оформлюється в обох примірниках наряду, один з яких залишається у керівника робіт, а інший – у допускача.